У нас витончиться шия. Додатково, що ми отримаємо? Поліпшення нашої постави.
Барбі Ботокс.
Барбі Ботокс.
Процедура полягає у чому? Щоб зробити витончений такий силует шиї, подовжити шию і зробити красивий контур плечей.
Угу. В принципі, це ін'єкція ботулотоксину в верхню частину трапецієподібного м'язу. З якою метою це взагалі виконується? Якщо у вас постійно сидячий образ життя, ви відчуваєте перенапруження ось у верхній частині спини, давай.
Давай на мені покажемо.
Взагалі, якщо от в даній точці при стиску ви відчуваєте напругу, її треба робити. Ця процедура буде для вас доцільна. Для чого? Для того, щоб нас розслабся. От розслабились ви плечі, опустились вниз, м'яз тут став менш видимим, тобто це ми кажемо про візуальне зменшення м'язу, так він все з ним хорошо. І в нас витончиться шия. Додатково, що ми отримаємо? Поліпшення нашої постави. Якщо ви... Все, одівайся. <laughs> То ця процедура розправить вам плечі.
Ну, тобто, фактично, ін'єкції ботулотоксину, вони виконуються у трапецієподібний м'яз.
Подібний м'яз, так, спини.
О, бачите, ну, тобто ви з нами вивчите вже анатомію скоро. Коли очікувати результат?
Результат, який від будь-якої ін'єкції ботулотоксину, це до 14 діб із можливістю корекції, бо, на жаль, від ботулотоксину не існує ніякого антидоту, окрім часу.
Угу.
Тому, щоб не нашкодити, краще провести цю процедуру в два етапи.
Ну, кілька, у два етапи це найприйнятніше, в принципі, для цієї процедури.
Так. Угу.
Щоб переглянути роботи до після Барбі Ботоксу, ви можете перейти в наш телеграм-канал, який є у шапці профілю в інстаграм, і підписатись на New Derm.